Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
Вітаємо глядачів телеканалу «Конкурент Україна». У різдвяні дні та напередодні Нового року бажаємо вам віри в перемогу як на полі, так і у житті. В ефірі «Конкурент Футбол». Український футбол знову опинився у центрі гучних рішень і трансферних сценаріїв. Голкіпер УПЛ готовий змінити громадянство. Циганков визначився зі своїм майбутнім, а вартість Довбика знову пішла вниз. Реалу пропонують рекордні гроші за Куртуа. Шахтар вступає у боротьбу з грандами АПЛ. А лідер бомбардирської гонки УПЛ може поїхати до Казахстану. Плюс зимова чистка в клубі УПЛ, розшук екс-глави УАФ і несподівані кадрові рішення в «Динамо». З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. Олексій Паламарчук, який захищає ворота черкаського ЛНЗ, заявив про готовність змінити футбольне громадянство. Гравець висловив намір представляти національну збірну Молдови на міжнародній арені у разі отримання офіційного запрошення. На цей момент представники молдовської сторони ще не виходили на зв'язок із голкіпером. Проте сам виконавець підтвердив, що не відмовиться від такої пропозиції, якщо вона надійде. Юридичною підставою для набуття нового громадянства та зміни спортивної приналежності є місце народження спортсмена. 34-річний воротар народився у місті Бендери та має молдовське свідоцтво про народження. Такий крок розглядається як можливість для виступів на міжнародному рівні та новий етап у професійній діяльності досвідченого гравця. Віктор Жирони Віктор Циганков не залишить іспанську команду під час зимового періоду переходів. Гравець висловив бажання завершити поточний сезон у своєму нинішньому клубі. Питання про зміну прописки може знову виникнути лише влітку 2026 року. Основним критерієм для подальшого розвитку кар'єри стане виступ футболіста у другій половині ігрового року. Стабільна гра навесні та відсутність ушкоджень мають стати підґрунтям для зацікавленості з боку представників сильніших європейських чемпіонатів. Попередні спроби здійснити трансфер виявилися невдалими через проблеми зі здоров'ям, які виникали в минулому сезоні. Зараз пріоритетом для гравця є повноцінне відновлення та уникнення нових травм. Це дозволить розраховувати на привабливі пропозиції після завершення національної першості.
Аналітичний портал Transfermarkt оновив ринкові оцінки футболістів італійської серії А. Зміни торкнулися й українських легіонерів, які нині виступають у чемпіонаті Італії. Найпомітніше коригування отримав нападник Роми Артем Довбик. Через нестабільні виступи в поточному сезоні його трансферна ціна знизилась на 5 мільйонів євро. Тепер українського форварда оцінюють у 20 мільйонів. Водночас вартість хавбека Дженоа Руслана Маліновського залишилась без змін. Transfermarkt, як і раніше, визначає її на рівні 2,5 мільйонів євро. Мадридський Реал ухвалив остаточне рішення щодо майбутнього свого основного голкіпера після отримання офіційного запиту зі Сходу. Керівництво клубу не розглядає можливість продажу гравця, попри високу фінансову привабливість пропозиції. Для іспанського гранда воротар залишається фундаментальною фігурою, яка забезпечує стабільність результатів і не вважається трансферним активом для продажу. Клуби із Саудівської Аравії висловили готовність виплатити футболісту 90 мільйонів євро протягом трирічного терміну. За умовами потенційної угоди бельгієць міг би отримувати по 30 мільйонів євро за кожен ігровий сезон. Проте в Мадриді спокійно відреагували на цей інтерес, наголосивши на статусі гравця як беззаперечного першого номера команди. У клубі впевнені, що воротар здатен утримувати свій рівень ще кілька років. Шахтар зацікавлений у підписанні талановитого футболіста з АПЛ. Вінгер Вестгема Луїс Гільєрме потрапив до сфери інтересів одразу кількох європейських клубів, серед яких є й гірники. Окрім донеччан, на 19-річного бразильця претендують Наполі, Фіорентина, а також португальські гранди – Бенфіка, Порту та Спортінг. Лондонський клуб оцінює футболіста в 30 мільйонів євро. І відомо, що молотобійці вже розпочали переговори щодо можливого трансферу з однією із перерахованих команд. Форвард збірної України та римської Роми Артем Довбик може опинитися в центрі гучних трансферних переговорів між клубами серії А та Ла Ліги. Керівництво римлян розглядає можливість кадрових змін з мадридським Атлетіко. В Італії готові обговорювати варіанти обміну нападниками, за якого Довбик може переїхати до столиці Іспанії. А у зворотному напрямку вирушить Джанкомо Распадорі. Такий сценарій розглядають як спосіб освіжити атакувальну лінію обох команд без значних фінансових втрат. Майбутнє Віктора Циганкова в іспанській Ла Лізі може набути нового розвитку вже на початку 2026 року. Український вінгер, який нині захищає кольори Жирони, опинився серед футболістів, за якими уважно стежать конкуренти по чемпіонату. Інтерес до гравця проявляє Вільярреал. У клубі розглядають варіанти посилення складу для боротьби за високі позиції в турнірній таблиці та збереження шансів у єврокубках. Циганков входить до переліку виконавців, здатних додати якості атакувальним діям команди. Попри те, що взимку жовта субмарина першочергово планує закрити інші позиції, кандидатура українця перебуває на контролі керівництва та скаутського відділу.
Нападник луганської «Зорі» Пилип Будківський опинився у сфері інтересів клубу з Казахстану. Павлодарський «Іртиш» вивчає можливість підписання досвідченого українського форварда. Попри те, що чинна угода 33-річного гравця з «Зорею» розрахована до завершення поточного сезону, варіант із достроковою зміною клубу не виключається. Ключовим фактором може стати фінансова сторона питання. Якщо казахстанський клуб зможе запропонувати умови, які влаштують футболіста, трансфер може відбутися вже цієї зими. Рівненський «Верес» готується до серйозних змін у складі під час зимової паузи. Керівництво клубу вже розпочало процес оновлення команди, і перші кадрові рішення не змусили себе чекати. Команду залишили Кучеров і Балаба. Втім, на цьому перебудова не завершиться. Найближчим часом «Вовки» мають намір припинити співпрацю ще з двома футболістами – Сергієм Стенем та Самуелем Нонго. Обидва гравці не входять у подальші плани тренерського штабу. Також під питанням залишається майбутнє захисника Семена Вовченка. Його відхід можливий у разі появи конкретних пропозицій від інших клубів під час зимового трансферного вікна. Міністерство внутрішніх справ України включило до переліку осіб, які переховуються від органів досудового розслідування, колишнього голову Української асоціації футболу. Офіційною датою зникнення фігуранта вказано 5 листопада 2025 року. Наразі він перебуває у статусі особи, що уникає правосуддя після пред'явлення офіційних підозр у вчиненні низки злочинів. Слідчі дії стосуються звинувачень у привласненні та розтраті майна шляхом зловживання службовим становищем, а також у службовому підробленні. Основні претензії правоохоронців пов'язані із махінаціями навколо фінансових транзакцій від УЄФА на суму понад 9 мільйонів євро, які були спрямовані на рахунки приватної структури. Також предметом розслідування є факти розкрадання коштів під час зведення підприємства з виробництва штучного покриття для стадіонів. Офіційну підозру у вчиненні цих правопорушень було оголошено в жовтні 2025 року. Помічник головного тренера київського «Динамо» Мацей Кендзьорек опинився у структурі українського гранда завдяки специфічній процедурі відбору. Його кандидатуру обрали в режимі онлайн, паралельно збираючи відгуки у людей, пов'язаних із командою. Ключовою стала рекомендація колишнього захисника біло-синіх Томаша Кендзьори, чия думка має вагоме значення для керівництва клубу. Переїзд до Києва став для польського фахівця усвідомленим ризиком. Перед ухваленням рішення він провів ретельну перевірку ситуації в країні та національному чемпіонаті, консультуючись із колегами та знайомими. Попри природне почуття страху через поточні обставини, тренер вирішив прийняти цей виклик і зараз зазначає, що реальність повністю відповідає його попереднім очікуванням та результатам власного дослідження. Головною мотивацією для роботи в «Динамо» став статус колективу як одного з найбільших у цій частині Європи. Фахівець відзначив історичні досягнення клубу, наявність у його літописі володарів золотого м'яча та досвід здобуття європейських трофеїв.
Також вагомим аргументом виявилась висока ринкова вартість складу киян, яку фахівець оцінив як таку, що перевищує 100 мільйонів євро. Хоча актуальні дані вказують на показник у 73,5 мільйона євро. До приїзду в Україну Мацей Кендзьорек сформував солідний професійний досвід у польському футболі. Він працював у штабі Ракува під час підйому від нижчих дивізіонів до еліти. А також був асистентом у Гдинській Арці та Познанському Леху, з яким здобув титул чемпіона Польщі. Останнім етапом його кар'єри перед переходом до «Динамо» була посада головного тренера у клубі «Радом'як». Наразі новий представник тренерського штабу зосереджений на покращенні результатів білосиніх у внутрішній першості. «Динамо» перебуває на четвертій позиції в турнірній таблиці УПЛ, маючи у доробку 26 залікових балів після 16 проведених зустрічей. Фахівець наголошує, що не має жодних сумнівів щодо свого вибору і продовжує працювати на новому для себе ринку. Валерій Кривенцов відреагував на інформацію про його можливе входження до оновленого тренерського штабу жіночої національної збірної України. Фахівець зазначив, що наразі йому нічого повідомити щодо офіційних звернень з боку асоціації для спільної роботи з Ією Андрущак. Попри відсутність підтверджених домовленостей, тренер наголосив на своїй готовності до діалогу у разі появи конкретної пропозиції. Питання переходу в жіночий футбол залишається для спеціаліста відкритим. За словами Валерія Кривенцова, він оцінить цей виклик після того, як надійде офіційна інформація та будуть обговорені деталі потенційної співпраці. Наразі фахівець не дає ствердної відповіді щодо цікавості до цього напрямку, дотримуючись позиції вивчення обставин лише за наявності чітко сформованого запиту. Професійна діяльність тренера призупинилася у жовтні 2024 року після його відходу з футбольного клубу «Буковина». До цього досвід Валерія Кривенцова включав роботу на посаді головного тренера у командах «Зоря», «Металіст 1925» та «Маріуполь». Також він мав тривалий етап кар'єри у структурі донецького «Шахтаря», де займався підготовкою молодіжних та юнацьких складів. Англійський Ноттінгем Форест повідомив про трагічну звістку. У віці 72 років пішов із життя легендарний екс-нападник команди Джон Робертсон. Саме з його ім'ям пов'язаний найуспішніший період в історії клубу. Робертсон став однією з ключових фігур Форест у кінці 1970-х років. Він відіграв визначальну роль у двох тріумфах клубу в Кубку європейських чемпіонів. У фіналі 1979 року віддав результативну передачу, а через рік особисто забив вирішальний м'яч. Окрім європейських звершень, Робертсон був частиною чемпіонської команди, яка сенсаційно виграла англійську прем'єр-лігу у 1978 році.
На міжнародному рівні форвард захищав кольори збірної Шотландії, за яку провів майже три десятки матчів. У складі національної команди він двічі представляв країну на чемпіонатах світу в Аргентині та Іспанії. Після завершення ігрової кар'єри Робертсон не залишив футбол. Він працював у тренерських штабах кількох відомих британських клубів. Зокрема, був асистентом наставника Лестера, Норвіча, Астон Вілли та Селтіка. Колишній тренер низки українських клубів Олег Дулуб оцінив виступ ЛНЗ у першій частині сезону 2025-2026. На його думку, якість гри черкаського клубу не відповідає високій позиції в турнірній таблиці. Він вважає, що команда забагато покладалася на дії Проспера Оба, який вирішував результат у багатьох матчах. Також Дулуб звернув увагу на трансферну політику ЛНЗ, зазначивши, що клуб запросив велику кількість футболістів з Руху, через що виникають складнощі з балансом складу. Після 16 турів УПЛ ЛНЗ очолює таблицю з 35 очками, випереджаючи «Шахтар» за додатковими показниками. Бразильський гранд готовий повернути екс-гравця «Шахтаря». Греміо розпочав переговори з Панатінаїкосом щодо повернення вінгера Тете. Грецький клуб хоче отримати за футболіста 5 мільйонів євро, але бразильська сторона поки не готова погодитись на цю суму. Сам Тете прагне повернутися до рідного клубу, де він розпочинав кар'єру. Поверненню також сприяє присутність нового тренера Греміо Луїша Каштру, з яким футболіст працював у «Шахтарі». Нагадаємо, у 2019 році гірники придбали Тете за 15 мільйонів євро. За час виступів у донеччан він провів 108 матчів, забив 38 голів та віддав 15 результативних передач. Контракт бразильця з Панатінаїкосом чинний до літа 2028 року, а Transfermarkt оцінює його в 11 мільйонів євро. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.